Він теж накритий, бо тут, до речі, десь
Якщо одного їде, вже комерційна партія товару треба розпродати. Да? Даже
Це кошеня. Йому 8 місяців. Важить 5,5.
Кошеня Мейн-кун 8 місяців, важить 5 кілограм.
А велика скільки виростає? А велика скільки кілограм виростає?
8-10. Ну, до 15.
Сріблястий затінок.
Сонік, давай.
Є ще срібляста шиншила. Всі пропорції, трошки про породу, да, буквально там пару слів. Хоча я закінчила суддівство, я можу вже бла-бла шоу проводити, це мені вже дозволили. Значить, взагалі, звідки взявся мейн?
З острова Мейн.
Ні, неправда. Ніяких там, тобто їх просто назвали. Кішки острова Мен. Насамперед, це порода, яка відноситься до американських порід, але в Америці ніколи не породних, а тварин, які живуть разом з людиною, прийшли тоді, коли Америку відкрив Колумб.